Вітаю вас, малята! Подивіться уважно, де це ми з вами? Ми на весняній галявинці. Скільки друзів тут зібралось? І ведмедик, і конячка, і кошенята прийшли. А чи знаєте ви, як розмовляють тварини? Пропоную вам пограти в гру та відгадати, хто як говорить. Підготуйте свої долоньки, плескайте разом зі мною та промовляйте слова. Будьте дуже уважними. Га, га, га. Га, га, га. Йдуть додому до бабусі табунцем веселі гуси. Га, га, га. Бе, бе, бе. Бе, бе, бе. Кучерявий баранець так повчав своїх овець. Бе, бе, бе. І-го-го. І-го-го. Кінь біжить і рже щасливо, розпустивши білу гриву. І-го-го. Ням, ням, ням. Ням, ням, ням. Ведмежата в ліс прийшли, ведмежата мед знайшли. Ням, ням, ням. Тихо їжачок повзе, груші, яблучка везе. О, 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 О. Бегемот, бегемот Ти чого роззявив рот? О, о, о.
Няв, няв, няв. Няв, няв, няв.
Мама кішка привела три маленьких кошеня.
Няв, няв, няв.
Хрю, хрю, хрю. Хрю, хрю, хрю. В неї носик п'ятачок. Хвіст скрутився, як гачок. Хрю, хрю, хрю.